Оцінювання Н М Т з англійської. Вчора ми говорили про наповнення тесту, сьогодні говоримо про те, як його оцінюють. Ну, що я можу вам сказати? У мене для вас погані новини, пані та панове. Це не просто некоректно і неправильно, це катастрофа повна. Ну, гаразд. Не маємо права на помилку, тому що ви бачили, скільки балів зараз знімають просто за одну помилочку. Не врахували там стрес-фактори, багато інших чинників, які, я вважаю, впевнена, ця система має врахувати, щоб не врізати так сильно ці бали. Адже ніхто не застрахований, ні міністр, ні викладач, ні професор в таких особливо умовах, як зараз, зробити ці помилки. Це не має бути так сильно, це не має так впливати. Окей, не врахували ви ці штуки. Хто створює ці системи, я не знаю, можливо, ті, хто створює завдання з математики, тому що там теж повна катастрофа, чи не вміють, чи не знають, як рахувати. Окей. Що ще відбувається? Чому це стається? Це ще з часів З Н О. Це я бачила з моїми учнями, чула від інших колег і зараз читаю про Н М Т, коментарі учнів. Читайте, завжди читайте коментарі. Я вчу англійську п'ять, сім, десять років, та я все це знаю, але я вибрав в кінцевому рахунку неправильно, тому що засумнівався, тому що багато думав, аналізував. Overthinking, таке, знаєте, перемудрила дитина. А чому? А тому що вона знає, що всі ці завдання, вони побудовані яким чином? Tricky, підступно. Що вони намагаються перевірити, це вже друге питання. Логіку, стрес, фантазію, я не знаю. Тобто дитина може все це знати, володіти цими знаннями, але вона думала, передумала, стресанула і обрала не те. І в кінці каже, ну, це було очевидно, але я подумав, що це занадто очевидно. Що відбувається з дітьми і студентами, які обирають це рандомно? Вони ж таки пишуть в коментарях, я наклацав на сто сімдесят. Вони про це не думають, їм просто щастить. Чи є це справедливе оцінювання? Звісно, ні. Тобто дитина все це знає за межами іспиту, на іспиті це не проявилося з різних чинників, з різних факторів. Наступне, наприклад, зараз багато бачу коментарів, ой, наша дитина в школі, її погано оцінювали, казали, що погано знає, а ось тут у нас Б два, Н М Т у нас Б два. Це все легко перевіряється. Якщо ви з цією дитиною саме поговорите і не дасте їй ту саму сесію, яку вже, може, даже вони подивилися в розборах тут, де вчителі розбирають по кісточках, або там не запитали в чата джі пі ті, ви просто дайте дитині схожі завдання і спитайте, а чому ти обрав тут це, а чому це? Так само можна перевірити е, розуміння тексту, да, які там шалені завдання A B C D. Прочитай текст, поговори про цей текст, перекажи цей текст, задай питання, так можна перевірити. Запросто. Все це може робити speaking. Звісно, в такому форматі, як зараз іспит, ми це не можемо перевірити, але не завжди будьте такі впевнені. Чому в школі так стається? У мене теж є учні, які в школі. Вони часто не роблять завдання вдома, вони не готуються по темі, вони не здають dictations, диктанти і отримують погані бали. І це, звісно, впливає на загальну ситуацію. Хоча зі мною дитина круто знає, але в школі може зіпсувати собі статистику невиконанням завдань. Тому тут дуже несправедливо. Буде частина номер два.